Вітаю! Всіх вітаю на каналі Оракул. З вами тут Юля. Доброго вам часу доби, мирного неба, всього вам доброго. Сьогодні хочу вам показати розпаковку. Оракул мені прийшов з магазину пентаграм. Перший раз я в тому магазині замовила. Ще ніколи там нічого не замовляла, тож зараз побачу, що це буде. Наших дівчат багато бачила <clears throat> розпаковок з того магазину. Одні жаліються, одні хвалять. Ну так, що кому як приходило, то так і виходить. Ну, ось тут, так, бачите, написано пентаграм, їхня візитка поставлена. Запаковано нормально. Оракул я побачила. Я навіть не шукала ніякого пентаграма, а просто я у YouTube у пошуку ввела пошу, у пошук оракул, огляд оракула. І побачила, що вони самі ж цей магазин, маючи свій канал, презентують ось е, цей оракул. Да, ось їхня візитка пентаграм. І отакий оракул. Не коробочка, тільки бумага, але обвернута. І оракул теж, бачите, обвернутий. Ну, пакування непогане. Якщо почати з пакування, то непогане. Десь, якщо б десь, е, не дай Бог, щось там намочилося би, то ця колода б не намочилася, бо гарно запакували. Оракул Кіппер. Е, це я чому замовила? Бо я подивилася, воно на українській мові. І мені дуже це підкупило, так скажемо, мене. Це, що на українській мові. Коробочка доволі хороша, ніде не побита, нічого. І ось ця сорочка, цей зворот мене просто купили на українській мові. І Оракул Кіппер, вже як ви зрозуміли, ось тут написано Оракул Кіппер. Дуже мене підкупила ця сорочка, цей зворот. Дивіться, яка красота. Але щось вони тут, я читала по відгуках, і справді так і є. Бачите, карти так, а сорочка, виходить, догори ногами. Ця конюшинка, вона ж так росте. Я читала по відгуках, що там люди писали, що, що вони наплутали з друком е, звороту. Бачите, конюшинка, стебельце, конюшинка, стебельце, конюшинка, листочок. Але якщо ми дивимося на карту, то виходить догори ногами. Ну, але, звісно, це на, в принципі, на роботу, це, як там у відгуках писали, що це не, не мало би зважати.
Дивіться, тут це звичайний кіпер, якби класичний кіпер. Є кіпер Чиро Маркетті, у мене був алішний такий кіпер. А це такий звичайний кіпер. Тут, так якби є один недолік, як особисто для мене, є тут такий недолік один, що дуже маленька сама карта і такі великі ці рамки. Да, вони красиві. Тут оздоблено, гарно, все. Якість, ще що не сказала по якості, хороші карти, нормальні карти. Нормальні, нічого поганого не можна не сказати. Такого треба, але, але зрізи треба покрасити. Я вже бачу, що зрізи треба покласти. Виробка рівненька, гарна, але зріз треба покрасити, бо то, що ем, воно може вбиватися. Я, ну, нормальна, якість нормальна, але, знаєте, деякі навіть алішні є у мене колоди. Є у мене пару алішних колод, що там, там якесь ще краще. Звісно, то з преміум класу там якість ще краща. Просто ці, ці просто плотніші. Ну, ну нічого, непогано. І тут ось це во єдиний мінус, для мене особисто єдиний мінус, що тут карта дуже маленька, ці великі рамки. Вони гарні, да, ці рамки, тут от гарно так ця квіточка, тут це все, але вони були менші. Такого би хватило тої рамки, щоб карта була, ну, хоча б до цієї квітки, щоб була ця карта. Так карти маленькі. І тут є ці надписи. От. Тут, якщо навіть на да ні, то бачите, от це запитання, якщо ви задаєте на да ні, то тут можливо. Бачите, тут якщо він, вона, ну це чоловік, жінка, як у других колодах, там це головне, це як в цьому кіпері Чиромаркеті, то там це головний мужчина, це головна жінка, шлюб. То тут так, бачите, ось ці, можливо, на кожну карту, от навіть на так, ні, вона є тут ці відповіді. От мені це, мене це дуже зацікавило, бо то, що на оракулах на так, ні, мені важко. От мені особливо на оракулах важко зорієнтуватися, де так, а де ні. Ну, там, звісно, якщо там карта собаки, як в Ленорман, хоч в Кіпері, в Кіпері немає собаки, да? В цьому, в Ленорман в Сибілі є собака. Ну, неважливо, собака, лілія, там, рибки, конюшина, як у Ленорман, там у Сибілі свої там є, плюсові, мінусові майкарти важкі, ці легші, і так само в Кіпері. Тут, тут можна зрозуміти, що так, а що ні. Є такі чітко, що то зрозумієш. А от є такі нейтральні карти, в яких не знаєш, чи то так, чи то ні. От по таро я знаю, так, ні, на питання так, ні, ну от якщо фортуна, ну то звісно так.
Тут як велика удача, фортуна, якщо у класичному написано, то ну, ясно, що тут на так ні, ця карта буде відповідати так. А є такі карти, які якось, ну, ну не знаю, що, наприклад, тут так само мужчина і жінка, я не знала, як якщо тягнути на так ні, на питання оракул, і от випадав, якщо мужчина чи ось жінка, то це так чи це ні. А воно, бачите, чому як? Бо тут написано, що це можливо. Тобто не сто відсотків так, але не заперечне ні, а можливо. І так і ще щось. І оце, оце що написано на так ні, то да. Це мені подобається. Оце, що можливо, на варіант такий гадання, як так, ні, то тут є надписи. А все решта, я б не сказала, що тут це треба. Ну, варіант чоловік, це зрозуміло. Ви станете свою... Ви ста... ставите свою важливість, ага, ставите свою важливість занадто на перший план, життя особи описують карти навколо. Ну так, це ж якби сигніфікатор, це мужчина. Так само жінка. Варіант жінка, ви ставите свою важливість так само, бачите тут. Ну, я, я б не сказала, що з цими надписями з усіма обов'язково треба погоджуватися. Е, з одної сторони, для початківців ця колода ніби, ніби добре, бо того, що тут є надписи. З другої сторони, я б не сказала, бо тут е, є трохи щось може... Ну, звісно, треба попрацювати, так просто і не скажеш, але я чула від інших е, практиків, що оці надписи не завжди відповідають. Є м, Ленорман, теж ніби у них. Так, пентаграма Ленорман теж отака є з надписями. І в мене її немає, але в дівчат я наших бачила, і там є дуже <laughs> великі нестиковки. Те, що написано, і те, що та карта має відповідати, там багато є неправильного. І, в принципі, з одної сторони, може, вона комусь і поможе, але з другої сторони, можна поки заплутати. Так що на ці надписи не обов'язково звертати сильну увагу. Ну, але, знаєте, це так якби... Це просто як замість гайдбука. Це як замість інструкції. Але по інструкції, звісно, було б більш розширено, а тут так коротко і на карті написано, воно може навіть декого, знаєте, як і збивати з пантелику ця надпись. Не тільки шлюб, а й інші форми взаємодії між людьми, партнерство, ділова угода, контракт. Ну так, зв'язки вирішують все. Ну так, зв'язок. Ділова угода може бути і так далі. По шлюбу це тут, тут так, по шлюбу. Суспільство, зустріч. Зустріч ділова, сімейна, романтична, з друзями і будь-яка. Так, зустріч, вона так і грає на будь-яку зустріч. Ну, так більш-менш допомога, порада. Добрий пан, це так якби в цьому, в Кіпері Чіромаркетті, я розумію, це багатий мужчина, так? Мудрість, досвід. Чи це той, що, чи це старий? Отут тут, тут написано, я не знаю по-англійськи.
Це, кажеться, то, що старша людина, старший чоловік у кіпері Чіро Маркетті. Мудрість, досвід означає колишнього чоловіка. Так, це допомога, поради від немолодого чоловіка. З, так, це ця карта, що там старший чоловік у кіпері. І там так написано «благородний мужчина» по-російськи, а в кіпері по-англійськи там написано, що старший чоловік, старша жінка, там є юна жінка і старша жінка, і головна жінка, і так само мужчина. От у кіпері, у кіпер у мене просто був, я пам'ятаю по кіпері цьому Чіро Маркетті, але то у мене алішний був. Добра пані, так, це то саме, що цей мужчина. Приємна звістка, лист, добрі новини, переписка, можливий прибуток, балакуча людина, щось на шляху вже йде до вас і дуже скоро прибуде. Так, це лист, в принципі, ну, більш-менш тут ці надписи, так, нечесна людина, оце фальшива особа, що хм, у кіпері цьому Чіро Маркетті. Попередження про зраду, обман, лестощі, інтриги. Не обов'язково це про конкретну якусь людину, але наміри взагалі оточення. Може бути якась підлість, зрада, фальш і так далі. Фальшива особа, так, будинок. А ні, це не будинок, це зміна. Ага, це тут, бачите, цей. Це класичний кіпер, в мене такого не було. Оце, якщо саму цю карту взяти, то оце такий звичайний самий класичний кіпер. Оце, якби, перші карти кіпера, але тут просто пентаграм додав ще ці рамки, написав ще тут ось значення карти, написав на так ні, і по-українськи значення, ну, саму назву карти по-українськи, ну, звісно, зрозуміло, що ці назву, назву карти і значення все написало, все написано по-українськи, бо з нашого цього пентаграма українського, з нашої друкарні, з нашого цього як видавництва, видавництва наше. А, а просто кіпер, якби, ну, якщо б оригінал ви взяли, то було б отак тільки, оця карта тільки, без оцього всього. І ось тут оригінальна назва карти. Мандрівка. Великі гроші. Угу. Великий дохід тут тому був. А от багата дівчина, це що юна особа. Багата дівчина, багата жінка, чи, юн, чи юна багата, я не, вже не пам'ятаю, у кіпері було. І так само чоловік, хлопець. Це, це більш молодих грає, то більш старших, а то середніх. Тут шість персон є в кіпері. Але я це вже знаю по, кіпері, по цьому кіпері, що в мене був е, Чіро Маркетті. Сумні новини, сумні вісті. Отримання подарунків.
Подарунок. Ага, да, згадала, яка це карта в тому кіпері. Успіх в коханні. Бачите, тут і собака намальована на цьому кіпері. Я так не дуже, цього кіпера я особисто не мала, не дуже так його і бачу. Ну, похоже дуже на ці зображення на Сибілу. На оракул Сибіли дуже ці зображення похожі. В онлайн так пару раз бачила лише і все. В мене кіпер був інший, Чіро Маркетті. Той, той кіпер я краще знаю. Тому тут, тут, наприклад, я побачила собаку, і це для мене нове, бо то, що от окремо кожну карту кіпера я ніколи ніде не розглядала. І, наприклад, те, що тут символ собаки у коханні, то тут зрозуміло, що це вірність буде грати. І так я наголос зробила на собаці, бо так як вперше побачила, тобто, бо то, що я взагалі вперше цю колоду тримаю в руках, тільки онлайн бачила у дівчат. І то так не, не дуже так ж. Ну, кіпер, знаєте, цей кіпер Чіро Маркетті, що є той, там, якби це вже майновий він, да? Ну, хто, хто його має, мав, хто не дивиться, що теж має карти, то ви знаєте, про який це я кіпер кажу, про Чіро Маркетті. Він теж дуже гарний, він чудовий, він у мене був. І він дуже гарно, чітко відповідав. Він так, знаєте, якось відповідав, ну, він не жалів. Тобто він не розові поні відповідав, той кіпер. Такий самий, тобто ця сама система, просто по-другому намальовано. Я побачу, як буде працювати ця, я не знаю. Але це ця сама система, просто по-іншому, по, як в форматі Чіро Маркетті, як малює. І він мені подобався як сама система, як сама колода. Але то з мене було з Алі, якість на Алі кіпера дуже погана. І я зараз хотіла замовити на Алі знову кіпер той, але згадала, яка та якість, і передумала. Думаю, ну то там така якість, що просто з усіх карт, які в мене є з Алі, оракули і таро, то найпаскудніша якість чомусь у кіпера. І коли я побачила цей, я думаю, я лучше беру цей на українській мові, тим більше. І не треба мені того з таким паскудним, такою паскудною якістю. Там просто, розумієте, там карти неможливо було тасувати. То просто бумажка, якась журнальна бумажка. Їх тасуєш, а вони гнуться в руках. Їх тасуєш, вони просто розлітаються, гнуться, мнуться. І я передумала, бо думаю, я не буду на Алі брати кіпера. Розбагатію колись, то візьму лучше оригінал кіпера, бо мені то, той кіпер Чіро Маркетті мені подобається. І думаю, коли вже зможу, коли мені <laughs> дійде до того черга, то візьму краще оригінальну. Там оригінальна, хто знає, то там е, ці срібні зрізи покрашені в оригінальному кіпері. Смерть. Бачите, а так у тих написано гріб. А тут смерть. У Ленорман гріб, у кіпері цьому гріб написано. У Чіро Маркетті.
Закінчення однієї фази і початок іншої, зміни, завершення, перевтілення, нещасний випадок, але не смерть фізична. Ну, якщо не смерть фізична, то нащо тут вони написали смерть? Хоча, ну, в принципі, чому? Гріб, думаю, більш підходить, бо тут же гріб намальований, тут же немає, е, тут же немає щось подібного, що в таро. Таро як смерть, теж написана смерть, трансформація, але смерть в таро може грати і на фізичну смерть, якщо сусідні карти у розкладі будуть на те показувати. А тут ось пише, що це не фізична смерть, але намальований гріб. Ну, гріб – це закінчення поховано, щось поховано, щось, щось відійшло. Щось старе відійшло, а нове прийшло. А нове прийде після того. Будинок, ось будинок, я на ті зміни думала, що там будинок великий. Ну, добре, не буду кожного зачитувати. Кому, е, кому сподобається ось такий оракул кіппер є на пентаграмі, військовий. Я не знаю, е, чекайте зараз, а ну я зараз гляну. Мені здається, що це. Вон тут там ку ар код є, бачите, можна і... Тут є значення на карті, а можна ще і ем бе ка скачати. Рік, шукаю рік, коли це, мені здається, що це недавно вони е, придумали, бо то відео, яке я бачила на каналі, дивіться, немає нічого. Ну, на візитці навряд чи щось буде, звісно. Е, на каналі те відео, що я бачила, там воно загружене недавно, ну, пару місяців тому. двадцять четвертого, да, ось є. Я думаю, що я в мене зір поганий, не можу знайти. От, двадцять четвертий рік. Це у двадцять четвертому році ця колода е, створена була. Я думаю, ну, десь пару місяців тому е, загружене відео. Тобто вони створили колоду і відразу зробили відео для реклами. Там десь п'ять чи шість місяців тому, як загружено відео з оглядом цієї колоди. Суд. Крадіжка. Злодій на, таку, на тому кіпері написаний, бачите, воно великі почесті. Угу. Цікаво, тут зображення трохи там, там висока честь, трошки було по-іншому зображення, там військові, тут будинок. О, тут велика удача. А там було фортуна. Ну, несподіваний прибуток. Карточка, неочікування, в'язниця. Тоже. Це все значення то саме. Посадова особа.
Недовга хвороба, бачите, там просто хвороба була написана, тут недовга. Ну, добре, що недовга. <laughs> Добре, що недовга. Смуток. А що печаль? Хіба по українській мові печаль є таке слово? О, да, тут щось вони загнули. Смуток має бути. Сум, смуток. Яка печаль? Печаль. Та ні, ну, печаль. Є в нас таке слово хіба печаль? Як, як це е, привідмінити до якогось відмінка? Мені печально. Мені сумно. Мені тривожно. М-м, печаль – це не українське слово. Хай буде печаль, не пе, не печаль, бо це е, українське, не російське пе. Не пе, а пе. Печаль. Але, не, але це неправильно. Це так, як на Ленорман наші пишуть кільце. Там, де каблучка або перстень треба писати, вони пишуть кільце. Е, є дуже гарна наша Ленорман, я не знаю, чи вона теж від пентаграма, чи від якого, бо я бачила дівчат у огляді. Е, дуже гарна, червона калина, здається, чи як вона називається, дуже гарна колода. І ось от за того кільця я ту колоду не взяла. Я вже була загорілася, хотіла колоду замовити. Лиш побачила огляд, вау, красота, гарна колода, дуже гарно намальована, українські під-, підписи, супер. Дійшло до карти у огляді кільце, мене це, знаєте, ж як проти шерсті. Ну яке кільце? Ну чому кільце? Ну кільце у свині у носі. А то каблучка, перстень. Кільце, типу, що кажуть, що вони мають на увазі, що ходиш як по колу, що кільце – це коло. Але намальовано то на карті каблучка, а не якесь там коло. Не хула-хуп намальований, а намальована каблучка. Каблучка – це ж теж, це то саме, ходження по колу, каблучка – це теж, воно ж, ну, безкінечне, кругле. Вона, це одне із значень цієї карти, воно має так ходити по колу, але намальовано то каблучка, то яке то кільце? Кільце – це десь там двері на якомусь кільці закладені, там свині у носі, там, ну, коло якесь хай буде кільце, і то, якщо коло, то коло, при чому тут кільце? По-російськи круг, по-українськи коло, а кільце? Ну, кільце, да, це українське слово кільце, ну це не ну, значення в нього не, не каблучки, а зовсім інше. І все, і ось е, через то кільце, <laughs> через ту карту кільце в Ленорман, гарна дуже теж колода, я відмовилася від тої колоди, бо мене то, я не можу, мене просто, я вам кажу, мене проти шерсті, як я то прочитала. Так і тут щось я дуже здивувалася на цю, е, де воно там вже, коротше, лишилося, на ту печаль. А, вот вона, я її ще не переклала, на ту печаль. Печаль. Печаль – це не українське, це сум, смуток, сум.
Ну, ну ні, ні, це не печаль, не печаль. Ну, але вже що, і вже як є. Буде, буде, буде печаль. Печаль. Похмурі думки. Праця, зайнятість. Ну, тут навіть в дужках ще от одне слово, праця то так, і ще й зайнятість. Тут, тут навпаки краще даже написали на цій карті, навпаки написали добре, праця, плюс ще й людина зайнята. І то, і то. Можна так, можна так, і воно тут, тут навпаки добре зробили, більше навіть написали. Довга дорога. Так, далека дорога, довга дорога це. О, і тут ще цей. Теж якір, і надії, і велика вода. Хм. Ага, це те, що у Чіромаркеті остання ця карта, там, де корабль намальований і якір. Там як е, далекі горизонти, на, так, у Чіромаркеті значення ця карта має, і далекі горизонти. Остання карта. А тут теж щось похоже на, ну от якір, а це теж щось. Що це таке? Типу кораблика чи що то? Не кораблика, якесь. Я не розумію, що це. Ну, воно схоже щось ніби на якийсь ніс якогось маленького корабля чи човника. Ну, але зрозуміло, що велика вода, бо це про воду, і надії. Це, ну, там було далекі горизонти, знаєте, я провідміняти хочу. Далекі горизонти, це, то, це типу, значення там було таке в тій карті, що далекі горизонти, що воно то ще далеко, може, навіть якщо на да, ні, що тут пише, да. Але це буде ще не скоро, так, якщо на да, ні. То так само тут, да, надія є, але велика вода – це емоції. Подолати якусь велику воду, великі емоції, коли подолаєте, тоді у вас буде да. Ну, звісно, це треба, це також, що тут говорити просто по карті, якщо це треба е, цей, працювати. Працювати на колоді, так як тут чуть-чуть відео змінено, чим той кіпер, до якого я звикла, то тут треба буде попрацювати, зрозуміти, що тут, яке тут, що тут, до чого, як воно грає, як співає, як резонувати буде, якісь відгуки, комусь зробити якісь розклади, щось собі зробити, якісь відгуки послухати, і тоді вже можна буде щось більше оцінити. А так з розпаковки зразу, як то казати, з пилу з жару <laughs> і зрозуміти, що це має значення, деяка карта, яка мене просто застопорила, деяка все зрозуміло, а деяка я стала і от думаю, а що це так, як і оця. Щось чуть-чуть, чуть-чуть не то, що я знаю, не то, до чого я звикла. Така ось колода прийшла мені з українського видавництва Пентаграм Паблішин. Мене дуже це купило, як я вже сказала, що на українській мові, і що є оце на так ні. Це, мені це подобається. Так що такі ось справи. Сьогодні така в мене була розпаковка.
Приємна така на дотик. Приємна ця ламінація тут нормальна, така не занадто якість, нормально, все нормально. Коробочка взагалі хороша, дуже хороша коробочка. І запаковано було добре. І за ці гроші двісті плюс гривень, то тут не страшно. Навіть якщо щось не спрацюється, чи щось не, не вийде, чи не сподобається далі в роботі. Бо на вигляд все прекрасно. А в роботі буду бачити. Якщо навіть і не піде, то за ці гроші не, не, не шкода. Буде просто як на якусь карту дня, можна на її, до речі, да, на карту дня якраз дуже добре такі оракули брати. В кого є ця колода, напишіть, може хтось вже знає, хтось вже може її придбав. То напишіть, як ви з нею працюєте, чи не заважають вам ці надписи, чи навпаки допомагають. Все, дякую всім за увагу. Чекаю ваші відгуки, ваші коментарі, що можете сказати. Особливо, в кого ця колода є, дуже-дуже буду вдячна за ваш відгук. Як вам ця колода в роботі. На все добре. З вами була Юля. До зустрічі на каналі.